Генерал Ден Кейн відкрито суперечить риториці Дональда Трампа, попереджає: Путін не зупиниться на Україні. На ем ес ен бі сі розбирають його заяву про те, що Кремль має апетити на інші країни, а поступливість Заходу лише підштовхує агресора. І це на тлі розколу між США та європейськими союзниками.
Голова Об'єднаного комітету начальників штабів суперечить президенту Трампу щодо загрози з боку Росії. Ось що генерал Ден Кейн сказав сенатору Ліндсі Грему вчора на Капітолійському пагорбі під час слухань разом із міністром оборони Пітом Гегсетом.
Чи зупиниться Путін в Україні?
Я не вірю, що він такий, сер. Я думаю, він піде далі.
Як ви вважаєте, як ви вважаєте, пане міністре? Він зупиниться?
Побачимо, сенаторе.
Ну, він каже, що не зупиниться. Знаєте, це знову тридцяті роки. Тут нема чого чекати. Він усім навколо говорить, чого хоче досягти.
Отже, щоб було зрозуміло, головний військовий радник президента натякає, що Володимир Путін хоче завоювати інші країни, окрім України. Генерал Кейн також спростував деякі твердження республіканців про те, що демонстрації в Лос-Анджелесі є ознакою того, що Сполучені Штати зазнають вторгнення з боку іноземної держави. Це досить важливо, адже саме на такій ідеї іноземного вторгнення Трамп намагався юридично обґрунтувати деякі депортаційні заходи, які проводить його адміністрація. Але, Річарде, давайте повернемося до теми України або до питання про те, що Росія не зупиниться на Україні. Тут, знаєте, ми розуміємо, що, тобто, Ліндсі Грем також є одним із співавторів законопроєкту, який зараз має вісімдесят спонсорів. Це дуже жорсткий санкційний законопроєкт проти Росії, який президент Трамп досі просто не підтримав. Ми знаємо, що вже протягом десятиліття Трамп був дуже поблажливим до Путіна і майже однаково звинувачував у цій війні як Москву, так і Київ. Але що для вас означає те, що його головний військовий радник був готовий, і ми не часто бачили таке в цій адміністрації, щоб, щоб йому перечили, казали йому, ча, ні, ви помиляєтеся.
Насправді це було приємно. Знаєте, завдання голови Об'єднаного комітету начальників штабів – говорити правду владі. Він прийшов після того, як Сі К'ю Брауна, як ви знаєте, звільнив цей президент. І я, власне, вважаю, що це було добре. І він має рацію. І, до речі, Володимир Путін, якщо захоче, може зробити певні речі, скажімо, в Литві чи в одній із цих інших країн, і є серйозні сумніви, чи Сполучені Штати дійсно виконують своє так зване зобов'язання за статтею п'ять «Напад на одного є нападом на всіх у НАТО». Я думаю, що ці сумніви реальні. Йому не потрібно завойовувати країну. Путіну потрібно лише показати, що зобов'язання, яке лежить в основі НАТО, більше не є певним. Якщо він це зробить, це буде кінець НАТО у тому вигляді, в якому ми його знали. Тож я насправді вважаю, що це потенційно дуже важливий момент. Але, Джонатане, чого все ще бракує? Будь-яких ознак того, що ця адміністрація готова надавати Україні військову допомогу на невизначений термін. Навіть якщо ці санкції будуть запроваджені проти Росії, давайте будемо відвертими. Цього буде недостатньо, щоб змусити Володимира Путіна відступити.
Отже, Річарде, виходячи з того, що ти щойно сказав щодо статті п'ять, щодо того, що Путін у якийсь момент захоче захопити Литву, а ми нічого не зробимо, Сьогодні в Оттаві відбувається велика зустріч, там багато європейських лідерів. Чи ми на порозі цього, чи вже там? Чи ми тепер нація на самоті?
Фактично, ми входимо в те, що можна назвати постамериканською епохою в питаннях європейської безпеки, де наша роль зміниться з домінуючої на значно менш впливову, а європейці дедалі більше замислюються над майбутнім, у якому їм, можливо, доведеться бути самодостатніми. У цьому є і позитивні сторони, але є і дуже тривожні моменти, особливо в найближчі кілька років. І ширше, Майку, так? Я маю на увазі, подумай про це, заява президента щодо тарифів, ось такі речі, коли Сполучені Штати, знаєш, чи хочеш ти це називати Америка передусім. Але я насправді думаю, що ти знаєш, це виявляється, цей президент не ізоляціоніст, але ми діємо односторонньо майже в кожному питанні. Знаєш, чи то вихід з Паризької кліматичної угоди, чи вихід зі Світової організації охорони здоров'я, односторонні тарифи, відхід від наших зобов'язань у Європі. Він не дає певних гарантій щодо Тайваню. По суті, ми перейшли від статусу передбачуваної великої держави, яка разом із союзниками стримує ворогів, до статусу непередбачуваної сили, яка значно більше слухає лише себе і тримає решту світу в невизначеності. І, як на мене, ви починаєте бачити, як е, американські союзники пристосовуються до світу, в якому Сполучені Штати після вісімдесяти років тепер відіграють принципово іншу роль.
Ми ще детальніше розглянемо ситуацію в Україні трохи пізніше, в цій годині.
Росія активізує удари по Україні. Іран відмовляється згортати ядерну програму. Ситуація на межі. Генерал Джек Кін вважає, єдиний шлях до миру – це не компроміс, а ще більше зброї для Києва і максимальний тиск на Тегеран. Про це він розказав в ефірі улюбленого телеканалу Трампа Fox News.
Росія здійснила одну з найбільших авіаударів по Києву в Україні та вдарила по пологовому відділенню в Одесі. На Близькому Сході іранці стали набагато агресивнішими у своїх ядерних переговорах з Америкою. До мене приєднується відставний чотиризірковий генерал Джек Кін. Чи ми на порозі реальних дій проти Путіна та або Ірану? Тому що здається, що обидва просто водять нас за ніс.
Ну, ми точно наближаємося до цього, Стюарте. Е-е, ви абсолютно праві. Що стосується Росії, то, на мою думку, ми вже майже дійшли до цього. Я маю на увазі Путін, е-е, ви праві, він затягує цю справу. І що ж він насправді задумав? Я маю на увазі, е-е, насправді він просто хоче виснажити наших переговорників, розчарувати нашого президента. І він сподівається, що президент настільки розчарується в цьому процесі, що просто піде і, і, і разом із цим перестане, перестане підтримувати ЕЕ Україну так, як це потрібно. Ось у чому полягає гра, яку веде Путін. Е-е, на мою думку, настав час щось зробити, щоб ми могли посадити його за стіл переговорів. Зараз його максимальні умови майже, майже зводяться до капітуляції України, а цього просто не станеться.
Тож у рамках мирного процесу, а не поза ним, давайте створимо певний тиск на Путіна. Ми зробили це із Зеленським, щоб він зняв свої умови для тимчасового припинення вогню на тридцять днів. Тими умовами були гарантії безпеки. Вони були зрозумілими, але президент хотів, щоб не було жодних умов, і він отримав те, чого хотів. Я вважаю, що важелем у цій ситуації має стати зобов'язання надавати Україні безперервну військову допомогу, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Для нього це дуже важливо, адже це змінює розстановку сил на полі бою. І, по-друге, це жорсткі санкції, про які говоритимуть у Сенаті та Палаті представників, а також команда президента. Цей пакет у поєднанні, і я, і я справді хотів би, щоб це відбулося якомога швидше до саміту джі сім, який починається цієї неділі е-е, в Канаді, щоб президент увійшов туди з позиції сили Е Е У у переговорах із Путіним.
Гем.
Щодо Ірану, я думаю, що президент ще трохи зачекає і подивиться, як розвиватимуться ці переговори. Але, думаю, тут також досить очевидно, що Іран не збирається демонтувати свою ядерну програму. Вони хочуть мати можливість проводити низькорівне збагачення. Вони хочуть робити це самостійно. І навіть якщо ми привеземо це з іншого місця, вони все одно хочуть зберегти свою ядерну програму. Цього не буде. Це призведе до Е Е авіаудару Е Е під керівництвом Ізраїлю і, і, сподіваюся, за підтримки Сполучених Штатів.
Хем е.
Отже, це, як я думаю, наша ситуація, Стюарте.
Гаразд, так, глухий кут. І, е, е, здається, ми близькі до якихось дій.
Щоб не пропустити головного, підписуйтесь на наш YouTube канал «Подробиці». Тут усе найважливіше про війну, світову політику та загрози, які стосуються кожного. Будьте в курсі разом із нами.